Підтвердження корупції були слова високопосадовця Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, те, що Росія змушена вже використовувати снаряди, виготовлені понад 40 років тому, і тому, які мають такий високий рівень відмов, про які ми говорили сьогодні. І за оцінками самого Пентагону, за умови такої ж інтенсивності вогню і відсутності постачання з інших країн, зокрема Ірану та Північної Кореї, Росія вичерпає всі придатні боєприпаси до артилерії вже до початку 23-го року. Чи поділяєте ви таку думку? Ну, хочемо почути, тому що зараз доволі такі інтенсивні артилерійські дуелі ми бачимо і на Бахмутському напрямку, на найгарячішому. Тож просимо вашої думки.
Не зовсім я цю точку зору поділяю, поясню чому. На початок цієї війни Російська Федерація мала запаси артилерійських снарядів усіх калібрів, підкреслю, усіх, бо там ціла довга лінійка у межах від 15 до 20 мільйонів. В той час, для порівняння, щоб ми розуміли, який це велетенський запас, Сполучені Штати Америки мали запас усього у межах 2,5 мільйони. Більшу половину всього дійсно росіяни застосували, або ми винищили їхні боєкомплекти у їхніх тилах. Ми навчилися дуже якісно це робити, і на цю хвилину більше половини цих запасів нема. Разом з тим, Російська Федерація спроможна виробляти артилерійські снаряди у кількості у межах 120-125 тисяч снарядів на місяць. Ті самі американці вийдуть на показники у 20 тисяч аж на весну, не швидше. Їм треба запускати, і вони вже запустили цілу низку нових конвеєрів. Тому, направді, не поспішаємо казати про те, що Російська Федерація повністю вичерпується. Дійсно, в частинності кількості артилерійських вогневих валів, котрі вони виставляли влітку у чисельності від 60, а подекуди і 80 тисяч пострілів за добу, це неймовірно багато, вони дійсно уже не можуть. Скоротилося до 20, максимум 25 тисяч на добу. Це втричі менше, але це усе рівно, щонайменше удвічі більше, ніж зможемо забезпечити ми. І нагадаю, що сам по собі снаряд – це доволі не є складний прибор. Тільки за першим ленд-лізом росіяни отримали 28 тисяч металорізальних станків саме для цих потреб. Звичайно, всі ці тисячі зараз не працюють, але якась частина працює. А порох – це ніщо інше, як целюлоза, а целюлоза – це ліс. А за запасами деревини Росія чи не перша держава у світі. Тому я би не поспішав стверджувати, що, мовляв, у них абсолютно все закінчиться на початок 23-го року. Чи загалом воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації став на шлях своєї деградації? 100%. От 100%.
Трильйон відсотків, перепрошую за, можливо, нечемність висловлювання, і він обов'язково деградує. Але це не буде так швидко, як би нам хотілося. На мій погляд, це від кількох років до доброї десятирічки. А допоки ця Російська Федерація не розпадеться, маємо пам'ятати, ми не видихаємо. Ми всі дуже хочемо миру, і я в тому числі. Однак маємо запам'ятати назавжди, війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. Допоки цей колос не рухне, ми не видихнемо. А він ще може доволі довго стояти, хай на глиняних ногах.
Ну і ще з приводу новітніх зразків озброєння, от ви частково про це вже згадали. Якщо говорити про ті передові розробки, про які дуже любили хизуватися ними, ще принаймні на стадії проєктів російські пропагандисти, це ось ці винищувачі потенційні п'ятого, а потім навіть і шостого покоління, це ось цей ПАК дальньої авіації, перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації, про який вони багато що говорили, це їхня армата і ціла лінійка на базі армати різного озброєння військової техніки. Ну і також те, що вони там безпілотники хотіли робити ось з реактивною тягою, великі, важкі, які могли запускати би свої крилаті ракети. Ось ці всі проекти російські, вони будуть згортатися тихенько, і про них просто на телеканалах федеральних просто не будуть згадувати, що все-таки якимось чином і далі буде робити ставка на цю пропаганду, що от ми великі, і у нас є такі проекти.
Насправді треба це все забути, що називається високотехнологічна російська зброя. Забути. Максимум, що вони зможуть, це підтримувати виробництво оцих 40 ракет на місяць, які для них є критичні. Перспективні авіаційні комплекси Су-57 – це навіть не літак п'ятого покоління, це 4+, ну може 2+, ну максимум 3+. Нагадаю, що перший серійний зразок під час випробування розбився, і вони не можуть виготовляти навіть десятка на рік, не кажучи про потребу кілька сотень на рік для того, щоб витримати паритет хоча б тої малої війни, бо це мала війна, яка відбувається в Україні і з точки зору взагалі світової геополітики і витримування конкуренції, скажімо, з такою країною, як Сполучені Штати Америки. Про армату, про Т-14, цю так звану армату, ну, яка заглохла під час параду у Москві, не пам'ятаю якого року, рік чи два. Ну, а про важкий реактивний безпілотник класу «Мисливець», який всього-навсього є в одному екземплярі, ну і там Су-75 зліпили із фанери і пінопласту. От все, що на цю хвилину у них є. Ніщо інше, як пропагандистська правда, у першу чергу на власне населення. Для того, щоб відновити нормальний, адекватний воєнний потенціал, такий, який вони умовно мали за розпадом Радянського Союзу, їм треба щонайменше 10 років, підкреслю, щонайменше 10 років, і абсолютне зняття усіх санкцій. Або, до речі, чому ця війна і почалася, повністю відновити імперію у межах Радянського Союзу. Повністю. Тобто повернути туди всіх, у першу чергу українців. Бо саме український інтелект і мозіль побудували цей воєнно-промисловий комплекс. Нагадаємо тільки обох академіків Глушко і Корольова, які є авторами космічної і ракетної програми Радянського Союзу. І пальці можна загинати довго. Саме тому вони і вдалися до останнього аргументу війни для спроби відновити свій потенціал. Путін ще на початку 2000-х казав, що вони втратили 49% свого промислового потенціалу. І це правда.